Вам продемонструвати ось такий цікавий екземпляр. Ви бачите, це сіянець персика з плодами. Є на ньому плоди. Зараз 13 вересня. Сіянець персика, два стовбурці у нього є. Дивіться, які. Є на ньому плоди. Чим він цікавий? Що це сіянець дикорос і росте він от в самому березі ставочка. Це став на руслі річки Іква. Другий. Там вона, бачите, далеко-далеко ось ці величезні верби. З тими вербами вона бере свій початок. Ось. І ось тут, майже вже на самій береговій лінії, хтось, напевне, ловив рибу і споживав плід персика. Бачимо, виросла ось така цікава рослина. Чим же він для мене цікавий? Ну, в таких важких умовах, я бачу, він проростає, плодоносить. Цікавий він для мене буде як вивчення сортоформа така, ну, навіть не сортоформа, просто форма, як підщепний варіант. Ну, що не подобається саме в цьому підщепному варіанті, що буде дуже пізній період закінчення вегетації, оскільки плодоношення бачу пізнє. Хоча це не завжди от, закінчення плодоношення і визрівання гарне, закладання бруньки, визрівання пагонів, забезпечення всіма крохмалями не співпадає з періодом плодоношення. Може бути пізній персик, але оці всі моменти гартування вони проходять вдало. Тому його було б цікаво десь зібрати і в цьому ж місці висіяти ці всі екземпляри, спостерігати за ним в подальшому. Можливо, це як свого роду манжурка. Це був би верхняцький персик підщепний з цього регіону, який би підходив для цього регіону, саме для цих ґрунтів. І на ньому вдало би проростали би культурні сорти персика. На цьому все.